У Полтаві відкрився клуб «Дівчата». Тут надають безпечний простір жінкам та дітям, вчать будувати життєву стратегію та протидіяти гендерно зумовленому насильству. Людмила та її донька – внутрішньо переміщені особи з Луганська. Вони дізналися про клуб із соцмереж.
Підтримка психологічна в першу чергу. Ну, а там побачимо, юридична. Для дитини якісь будуть групи, може. Для себе вже вибрала. Там було опросник був, я відмітила, що ми бажаємо, де займатися, в яких групах.
Із початком повномасштабного вторгнення громадська організація «Дівчата» почала надавати психологічну допомогу підліткам, жінкам та дітям. За словами соціальної робітниці Ірини Бутенко, під час воєнного стану кількість випадків насилля в сім'ї значно збільшилася.
В нашому суспільстві довгий час толерується насильство. Ніхто не вживає належних заходів або часто самі постраждалі не звертаються за цією допомогою, тому що, на жаль, мають або негативний досвід попереднього звернення, або не вірять в успіх, або не мають сил.
Із 2018 року в Україні діє закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Проте, як говорять фахівці ГО «Дівчата», закон досі недостатньо ефективний, тож організація намагається допомагати постраждалим власними силами.
Ми тут в Полтаві хочемо максимально напрацювати контакти з державними соціальними службами. Ми їх запросили на відкриття з іншими організаціями і потенційно вийти також на місцеву владу і на місцеві правоохоронні органи для того, щоб ми могли ефективно перенаправляти кейси, які ми отримаємо, з можливістю нам потім бути долученими, тобто розуміти, що допомога надається.
Простір відкритий з вівторка по суботу. У клубі працюють юристка, соціальна працівниця та психологиня. Також заплановано проводити просвітницькі заходи для жінок та дітей.